Спецпідрозділ «Беркут» прибув з Києва до Тернополя. Вони присягаються українському народу служити і вірно служити українському народу. Але ми вимагаємо, щоб вони склали присягу українській громаді. Слово надаю священникам.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі браті і сестри, напевно, що дуже мало треба говорити сьогодні і в цей момент, бо ми занадто багато бачимо, думаємо і все розуміємо. Тому я вважаю, що сьогоднішній крок цих осіб, які тут стоять перед нами, який вони вирішили зробити, нехай Господь приймає, щоб вони далі вірно служили на захист людини, на захист українця, на захист громадянина. Нехай Господь прийме оцю їхню клятву і благословить. Благословить народ і їх, які будуть його захищати.
Молодці, хлопці, молодці. Шановне товариство, я слово для присяги надаю командиру спецпідрозділу «Беркут» в місті Тернополі Михайлу Ясьончику.
Підходьте до мікрофона.
Я присягаю на вірність українському народу. Я присягаю на вірність українському народу і даю слово, що підрозділ «Беркут» ніколи не підніме руки проти українського народу. Відповідно до служби, яку несли ми в місті Києві, підрозділ «Беркут» Тернопільської області не приймав участі.
Ніхто нічого не чує, підійдіть трошки ближче сюди. Підійдіть ближче до мікрофона.
Я не буду Біблію. Почекай. Підрозділ «Беркут» не приймав участі в розгоні мирних акцій. Забезпечував тільки охорону громадського порядку по безпеці стратегічних об'єктів.
Підійдіть ближче до мікрофона. Підведіть їх ближче до мікрофона, будь ласка.
Підійдіть, підійдіть. Підійдіть.
Назад, назад, назад! Коридор! Коридор! Коридор, підійдіть трошки! Підійдіть!